Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до сімейки Адамсів. Хто перший раз в цій, на цій рубриці? Це, е, ну давайте ми його назвемо світовий уряд для вас, ті, хто новенький, ми називаємо це сімейка. Тобто це вузьке коло, яке управляє е, всім світом. Е, якщо я прига... е, зараз не помиляюсь, ми робили розклад, вони м, володіють ресурсами десь дев'яносто з чим-то процентів, чи дев'яносто п'ять. Менше, більше, туди-сюди, я зараз точно не згадаю. Ось, це не Ротшильди, це не якісь там ще, як їх називають, це не масони. Ось якось так. Вони не публічні. А ми переходимо, у нас така тема. Тобто напруження стану людей. Для сімейки потрібно утворювати на землі. Ми вже говорили дуже часто, що земля сама по собі не утворює ніяких вулканів, ніяких землетрусів не робить. Це все проходить настільки легенько від землі особисто, так? Від неї, що ми цього і не помітили би навіть. Але а, через ось ці такі енергетичне напруження, а, через а, масову таку напругу, нервову напругу, а, ось, а, масові, наприклад, обурення, а, якоїсь безвихідної ситуації, оце коли все, все пропало, якісь качелі емоційні устро... влаштовують. Ось, і зараз ми будемо розглядати це питання. Дивіться, я особисто не можу дивитися якісь психотрилери. Так, я люблю, наприклад, детективи. Ось, але як вони включають оцю таку страдальчеську музику, таку критичну, я не дивлюсь такі фільми. На емоціях, на якихось, знаєте, спец, спецефектах і тому подібне. Ось, єдиний, який я фільм подивилась, це, здається, Шерлок Холмс, дуже гарний фільм. А зазвичай то я таке не дивлюся, тому що мене це нервує. Я автоматично такі речі виключаю. Ось, бачите, театр влаштовують. Угу. Для них ось, ось вони нам вистави устраюють. Емоційні, так? І хочу з вами подивитися, тому що ось ці емоційні речі, наприклад, зараз, як в Україні, так, війна, люди страждають, це їм потрібно. Давайте зараз подивимося, навіщо їм це потрібно? Їм це потрібно для того, щоб, ну, наскільки я знаю, вони харчуються, як воно називається, низькими вібраціями, так?
Ось. Але їм, навіщо їм це потрібно? Чи, чи дасть нам Таро відповідь на це запитання? Ось. Через такі масові обурення, напругу таку створюють. Перша карта. Навіщо їм це? Зараз будемо догадуватися, що це може бути. Ага, щоб утворювати, дивіться, вже показує карта, через ці обурення, так, через ці емоції йде карта вежа. Карта вежа говорить про е, якісь, е, ну, скажімо, земля. Так, земля починає рухатись. Зем... Бачите, шкереберть все йде. Можна сказати, це для того, щоб, знаєте, щоб потім все списати, от вас Бог карає. Зараз тут ще одна карта вилітає. Ось, бачите, і ми, до речі, вже робили колись такий розклад. Ось, щоб потім сказати, це вас Бог карає, це ще щось і тому подібне. Тобто, я так думаю, щоб тримати людство в руках. Тому що людство – це найбільший ресурс, який є на землі. Найбільший ресурс – це людський. А, всі, ну, можливо, не всі знають, так? Але через регресивний гіпноз, через регресію сеанси в зоні пробуждення, вони побачили, що все, що є на цій землі, це наслідок, результат людського життя, людської діяльності. Це не тільки те, що ми спорожняємось, так? Це наша енергія, це те, що після нас залишається теж. Ось, а, всі корисні копалини, абсолютно все, це, це іде все від нас, просто щоб ви це розуміли. І ось тут виходить, що а, найбільший ресурс – це людський. Була би тут десяточка, я би інакше трошечки, можливо, сказала, а через те, що це іде фігурна карта, я можу сказати, і ось ця теж фігурна карта. Дві карти фігурні, а, і дві карти землі, тобто ресурс. Розумієте? Дуже великий потужний ресурс. А, через емоційний стан вони щось з цього мають. Сімейка з цього щось має. Тобто ось цей ресурс, людський ресурс, мають вас в упряжці, в якихось м, загородах, скажімо, ну, можна прирівняти це до стада.
Як стадо. Все відвлікає, роблять все для того, щоб нас відвлікати. Відволікати від себе, в першу чергу від себе. Тут я не говорю про егоїстичні наміри якісь. Так. Ви знаєте, цим, оцими емоціями збіднюється, скажімо так, люди збіднюються через оці качелі. Ми стаємо, ну, такими, знаєте, неспроможними думати. Людина, яка, знаєте, як то кажуть, от пусти. Давайте я на прикладі, це, про що ми говоримо, зробимо на прикладі собаку. Візьміть собаку без бліх і собаку з блохами. Вона цілий день зайнята отими гризотами, тими блохами. Розумієте? Отак само і люди. Напусти на людей ось цього всього, проблем цих. Розумієте, їм не вигідно, щоб ви були щасливі. Їм не вигідно, щоб ви були здорові. Тому медицина під ними, а, судова система під ними, всі державні органи під ними. Розумієте, абсолютно все. А, ми вже про це говорили. Просто мені хотілося зараз, я хочу подивитися, на якому рівні, на якій стадії зараз напруження населення, а, давайте подивимося, всієї землі, на якому. Тому що чим більше напруження, тим більше катастроф. Десь буде заливати, десь буде а, землетрус. Ну, дивіться, бачите, сама карта вискакує. Пік, скажімо, пік. Дуже велика концентрація. Ось тут, бачите, і ось вона піднялася. Бачите, вгору піднялася. Тобто, можна сказати, що вона зараз дуже високо на землі, на всій землі. Давайте подивимося, як вона в Україні. Як саме в Україні, на якому, скажімо так, <clears throat> давайте візьмемо п'ять континентів. Візьмемо п'ять континентів. Або не п'ять континентів. Бо хочеться так, знаєте, трошечки подивитися, порівняти, де найбільша зараз, ну, скажімо, цей пік. Давайте подивимося. Як би це зараз зробити? Якщо ми карту землі, от карту землі покладемо, так?
Давайте візьмемо уверху, внизу, збоку і ще. Так, і дивимося, де найбільше, якщо ми карту землі ось так розстелимо. Угу, а ну, я зараз в Google попробую задати. Земля. Так, карта. Бо вона мені круглу землю висвічує. Так, і давайте якусь картиночку візьмемо. От, отак я собі, в принципі, і думала. От дивіться, щоб ви бачили. Хм. Чомусь тут, ну, гаразд, неважливо. Бачите, ось просто так ми її візьмемо. Вверху, внизу, збоку і з іншого боку. А потім можна, в принципі, докласти. Україну можна окремо. Давайте візьмемо Україну окремо. Окремо для України карта. На якому саме ми приблизно, яке напруження? Де найбільше напруження? Дивимося вверху. Ну, вверху найменше, ви бачите? Нуль. Тобто найменше уверху. А що у нас там іде вверху? Скажімо так. Ага, там у нас іде Гренландія. Там у нас іде, хоча я би не сказала, Англія, можна сказати. Приблизно, ось якщо так брати. Дивимося тут. Тут десяточка кубків. Тут люди, бачите, найщасливі. Десяточка кубків найщасливі. Тобто це може бути і Канада, і Бразилія, і США. Ось так. Дивимося внизу. А внизу у нас що? Африка. Африка, Австралія. Приблизно. Можливо, і Бразилія, Чилі, так? Внизу. Дивіться, в них все підвішено. Тобто саме, скажімо так, найпідвішана ситуація. Тобто люди якісь в підвішеному стані. Тут люди не спішать нікуди. Тут люди, скажімо, навіть не те, що не спішать, ніби у безвихідній, до речі, ситуації, в глухому куту. Так, і дивимося тут. Це може бути Росія, Китай, сімка мечів, Росія, Китай. Ну, це приблизно ми так дивимося. Сімка мечів. А ви знаєте, ось тут напруга. Порівняно з цими, тут дійсно, ну, велика напруга. І скажімо так, Сімка мечів. Тут е, ментальна напруга, якщо я можу так добре считати. І Україна. Дивіться, Україна, до речі, дев'яточка жезлів. З усіх карт ніде нема жезлів. Тут старший аркан, тобто низ планети, я би не сказала, що дуже добре. Тут якась, знаєте, ем, ну, люди не живуть, а просто якось, знаєте, существують, можна сказати. Існують люди. В Україні найвища напруга зараз. Просто, щоб ви розуміли, накалилася зараз серед усіх в Україні найбільша напруга. Дев'яточка жезлів. Але вона зараз стабільна, ця напруга. Тобто вона не скаче зараз ні туди, ні сюди, ні вліво, ні вправо. Вона зараз, знаєте, от стабілізувалася. Дев'яточка – це стабільна. Скажімо так, по хребту Україна. Як хребет, знаєте, врівноважено, скажімо, скажімо так, врівноважено. Ось якось так. Ну, з цього можна зробити виводи. І знову планета. Ну, важливі ми всі. Кожний материк. В принципі, можна, якщо вам цікаво, ми можемо розібрати, от так взяти карту і, наприклад, давайте можемо по материках. Так. Давайте візьмемо туди по, ще раз по материках. Північна, південна, Америка, північна, південна. Тепер унизу тут Африка, Африка, Австралія. І тут давайте візьмемо Євразію до Москви і після Москви. Ну, приблизно так. Приблизно. Євразія. Ну, до Урала, можна сказати. Приблизно. Пів Росії, до пів Росії і наступна. І зараз ми подивимося. Оце теж цікаво. Так, дивимося. Північна. Ну, тут більш-менш. Більш-менш старший аркан і тут помірність. Це хороша карта. Далі. Де Бразилія? Ну, тут теж. Тут теж стабільно. В принципі, Америка нам і попередньо висвічувала, що ця сторона, вона більш-менш. Так, візьмемо тепер. Ага, ми не взяли... Ну, гаразд, вже, вже так підемо. Тепер Африка. Апр, Африка. Бачите, тут у нас була, де Африка, у нас була, як вона називається, дванадцятий аркан, підвішаний, так? А тут, ну, сходиться. Ви знаєте, безвихідна ситуація. Тут теж розчарування, дуже недобра карта, емоційний стан. Ось, тепер візьмемо До пів Росії. Європа, Україна, ну тут теж не дуже добре, скажімо так, через війну. Через війну, зараз можна сказати, яка йде в Україні, через Росію, так, недобрий стан. Ось, і внизу Африка теж недобрий. Тепер дивимося друга частина. Ось тут більш-менш. Це може бути і Китай, наприклад, так, Росія, Китай, ота Аляска, Байкал. От. Достатньо непогано. Австралія. Австралія теж не дуже добре. Тут двадцятий аркан. Тобто, тут, скоріше за все, ви знаєте, тут або люди прокидаються, тобто, ну, скажімо так, ще не пік, але вже пікова ситуація. Тут, знаєте, вже накалилося до двадцяти. До двадцяти. А остання карта двадцять перша. Це вже було би взагалі. Можна сказати, що ось це можна змінити, якби не було війни, ось це може помінятися. Тут, в принципі, тут, скажімо так, загострення наразі йде. Це може припинитися. П'ятірочка може припинитися. Війна, припинення війни, і це міняється. Тут старший аркан, тут теж якось матеріально, тут більш-менш, скажімо так, особливо, якщо взяти все, найкраще тут. Тобто Канада, хто виїхав в Канаду, ось, хто живе в Америці, в С Ш А, теж дуже добре. Більш-менш ось тут найкраще. Взяти Європу, Україну, можна Європу з Україною теж розділювати, розумієте? Ось. Але гаразд, ми лишимо це так. Ми можемо через деякий час, наприклад, знову зробити цей розклад. Мене, наприклад, це зацікавить. Якщо вам цікаво ще раз повторити цей розклад, ось ви додивилися до цього моменту, і вам теж цікаво, через місяць, через два, навесні, наприклад, в кінці лютого, коли закінчується зима і починається весна, ми можемо це повторити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!